Визначені підрозділи були підняті за тривогою та приступили до виконання завдань. На морі в комплексі відпрацьовувалась взаємодія морського угрупування у складі кораблів та катерів морської охорони Держприкордонслужби та Військово-морських сил України.
В ході навчань були відпрацьовані заходи по виклику авіації, по наведенню авіації, по наведенню артилерії. Управління здійснювалося з морського буксира «Корець». І я вважаю, що військові моряки, льотчики та артилеристи справилися з поставленою задачею.
Під час переходу морем доглядові команди покращували навички з огляду умовного судна-порушника, а екіпажі кораблів та катерів відпрацьовували навчання з протипідводно-диверсійної оборони, виконуючи вогневі вправи зі стрілецької зброї та практичне гранатометання.
Були контрольні стрільби, умовний противник був знищений. З корабля набагато складніше виконувати стрільби. Це із-за того, що йде качка кільова, йде волнення, тобто саме судно, яке знаходиться на воді, воно, як би сказати, іде волнення. І за цього, ну, дуже важко взяти поправку і влучити.
Їх дії прикривались з повітря літаками та вертольотами Об'єднаних сил, а також засобами протиповітряної оборони. Зокрема, було піднято пару вертольотів Мі-24 та чергову ланку ударних літаків Су-25, які тренувались наводитись на ціль та провели умовний повітряний бій. Гідно показали себе під час навчань і артилеристи, швидко прибувши у визначений район узбережжя, розгорнувшись в бойові порядки та вразивши умовні морські цілі.
33.
Загалом, командування Об'єднаних сил залишилось задоволене рівнем готовності оборонців Приазов'я. Висновок перевірки – напрямок надійно захищений з моря, суходолу та повітря.